Всім привіт, дівчата! У нас сьогодні невеличке відео. В першій частині хочу показати декілька каблучок і підвісок з лабрадорами дуже красивими. А в другій частині покажу прикраси з кристалами Swarovski, і дуже вони вам сподобались, і я замовила трошечки ще. Ще хотіла сказати, що до минулого відео по бурштину, якщо хтось залишився без відповіді, будь ласка, маякніть мені якимсь смайликом, бо могла пропустити, дуже багато повідомлень було. Щодо замовлень, все внесла до списків, все піде в роботу вже з понеділка. Почну з дуже класної моделі одинадцять вісімдесят чотири, є розміри сімнадцять і п'ять, вісімнадцять і п'ять і двадцять. Іризації, в принципі, всі схожі. Такі вони більш жовто-зелені, в деяких місцях є і сині відтіночки. Модель така в вінтажному стилі, також ще існують сережки, якщо, дівчата, вам хочеться, можемо їх замовити, але вони такі важенькі, близько двадцяти грам. Давайте окремо подивимось, ця в сімнадцятому з половиною розмірі, вага чотирнадцять п'ятдесят шість. Іризації просто чудові, камінці не перевершені. Ось така оправа. З зворотнього боку. Інші розміри також можна, дівчата, замовити, але щодо камінців, я їх бачу вже по факту отримання, тому я можу, звісно, написати ваші побажання виробнику, але що отримаємо, те отримаємо. Тепер вісімнадцять з половиною, в принципі, все те саме. Камінці просто не перевершені, один кращий за другий. І двадцятий розмір, вага чотирнадцять сімдесят вісім грам. Дивіться, діаметр самої каблучки два і вісім сантиметри, сам камінь два сантиметри. І вартість таких каблучок дві тисячі гривень п'ятдесят п'ять доларів. Наступна модель є в наявності в двох розмірах, ця в дев'ятнадцятому, ця в сімнадцятому з половиною. В сімнадцятому з половиною розмірі вага сім дев'яносто один, така також жовто-зелена іризація класна. Ось така оправа. Так, і в дев'ятнадцятому розмірі вага вісім двадцять грам. Тут у нас така зелено-блакитна іризація, також класна. І вартість цієї моделі тисяча сто тридцять гривень тридцять один долар. Також, дівчата, в мене з лабрадорами є дуже класні підвіски, але тут фурнітура не срібна, це біжутерія. В наявності цілих шість підвісок, я зараз їх окремо покажу. Дивіться, камінці це натуральні, вони мають природні сколи, тріщинки, це є варіантом норми. Тут ось така неймовірна іризація, синьо-жовта, дивіться. Такий товстенький досить камінець. Я вам одразу раджу сюди брати ось такий тоненький каучуковий жгутик. Розмір в наявності я пропишу на екрані, інші можна замовити. Жгутику замочки срібні.
Другу підвіску дивимось, як ви бачите, вони всі трошечки відрізняються за формою. В середньому розмір від чотирьох з половиною сантиметрів до шести, це довжина. Також дуже класна іризація на весь камінь, дивіться. В наступній підвісці переважає синя іризація, дивіться, ось вона яка красива. Наступна підвіска також з такою цікавою іризацією. Дуже класні камінці, хто любить лабрадори, обов'язково треба брати. Наступна підвіска з ось такою іризацією, дивіться. Тут єдиний момент, не підходить сюди жгутик каучуковий, маленьке таке вушко, можна якірний ланцюжок взяти. Або ви можете у майстра верхівочку переробити. Далі ось така незвичайна іризація в смужку, дивіться, тут також є фіолетовий колір, дуже рідко його зустрічаємо в лабрадорах. Клас, дивіться. І остання підвісочка, тут, дівчата, також не підходить жгутик, можна також ланцюжок брати. Дуже яскрава іризація, тільки подивіться. Дівчата, в цій підвісці трошечки більше ось таких природних дефектів, ніж в інших, але не дивлячись на це, неймовірна просто краса. Дівчата, і всі ці підвіски по триста тридцять гривень, дев'ять доларів. Дуже класна ціна. Дівчата, і до лабрадорчиків хочу доєднати одну підвіску з натуральним чароїтом. Нещодавно її отримала, вісімнадцять шістдесят п'ять грам вага. Дівчата, камінь неймовірний. Чароїти в нас так дуже епізодично з'являються, тому хто хотів, беріть, їх може довго не бути. Ось таке велике вушко, сюди можна також каучуковий жгутик або шкіряний потовще взяти. Також дехто брав набори, можна ось докомплектувати. І вартість три тисячі двісті п'ятнадцять гривень вісімдесят вісім доларів. Так і переходимо до Swarovski. Перший комплект у нас такий дуже цікавий з ромбиками. Я називаю цей колір шампань або світлий цитрин. Подивіться, яке тут огранювання дрібне, за рахунок нього виглядає просто неймовірно. Дівчата, Swarovski – це лімітована колекція, я не певна, що можна їх замовляти на повтор, деякі модельки вже закінчились чи будуть, не знаю. Тому, кому подобається, забирайте, виглядають класно. Сережки за вагою сім дев'яносто два грами, ось така застібка. Підвіска шість шістнадцять грам, таке вушко. Можна також тоненький жгутик додати, ось цей.
Дивіться, довжина сережок шість сантиметрів, підвіска шість і чотири сантиметри. І вартість комплекту тисяча дев'ятсот гривень п'ятдесят два долари. І також ще з таким кольором кристалів є ось такий комплектик, сережки також і підвіска. Тут довжина сережок п'ять і три сантиметри і підвіска чотири з половиною. Також дивіться ближче, дуже класно виглядають. Сережки за вагою п'ять двадцять дев'ять грам, вушко. І підвіска чотири сорок грам. Так, і вартість такого комплекту тисяча вісімсот двадцять п'ять гривень п'ятдесят доларів. І ще з цього комплекту є сережки з вставкою кольору такої морської хвилі. Вартість в них тисяча сто гривень тридцять доларів, вага п'ять одинадцять грам. Цікавий дуже колір, коли сережки будуть на вушці, вони будуть трошечки темніші, на фоні руки вони світліють, бачите? Наступна модель з такими гарними кристалами, дванадцять з половиною грам вага. Колір в житті такий фіолетово-сливовий, не знаю, чи передасться на екрані. Також таке дрібне огранювання, застібка. Також нещодавно я показувала кольє до цих сережок, його можна замовити. Кому цікаво, напишіть, відправлю фото. Довжина сережок п'ять і три сантиметри, вартість тисяча сто гривень тридцять доларів. І останнє, що покажу, комплект з чорними кристалами. Нещодавно я показувала його з таким ось кольором, але наразі він закінчився. Можливо, буде пізніше. Тут сережки за вагою п'ятнадцять-сімнадцять грам. Самі кристали тут йдуть ось такої вільної форми, огранювання не дрібне, проте виглядає дуже стильно. Англійська застібка. Підвіска сім двадцять чотири грами, вушко. І вартість комплекту дві тисячі двісті тридцять гривень шістдесят один долар. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!